Цьогоріч дві одинадцятикласниці з Тернопільської загальноосвітньої школи номер десять отримали найвищі результати на національному мультипредметному тесті. Наталія Мачуга склала англійську мову на двісті балів, Поліна Тичинська – математику. Під час написання тесту Наталія одразу розраховувала на високий бал з іноземної мови, адже змалку мала хист до її вивчення і доклала чимало зусиль для такого результату.
Я вивчала англійську в школі ще з першого класу. Також у мене був репетитор, який мене, яка мені допомагала, надихала мене. Але в загальному це для мене не була така як велика підготовка, це була частина моєї улюбленої справи. Планую поступати на факультет іноземних мов. Це було моє вже рішення, яке я прийняла дуже давно, те, що мені дійсно подобається і в чому я відчуваю себе впевненою.
Досягнення учениці – частковий результат систематичної підготовки на уроках у школі. Її вчителька англійської мови Наталія Білецька визнає, що здібності дівчини було помітно ще з початкової школи.
Наталя завжди була активною, мотивованою, дисциплінованою ученицею. Її любов до мов я завжди зразу помітила. Вона, я знаю, крім англійської, зараз вивчає ще й німецьку мову, і це добре в неї виходить.
Поліна Тичинська теж була впевнена у своїх можливостях. Каже, результат лише дав зрозуміти, що підхід до вивчення математики був правильним.
Я готувалася з репетитором. В школі завжди виконувала домашні завдання, відвідувала всі уроки і мала додатково ще курси. Щоб досягти двохсот балів з математики, мені здається, треба робити регулярно завдання, які ти не знаєш, як робити. Тобто не робити те, що ти, тобі легко, це дуже круто таке робити, бо тобі це подобається і ти типу все знаєш, але робити те, що тобі не вдається, щоб навпаки, коли ти прийшла на ен ем де, ти вже знала, що там буде, і ти вже знала, що очікувати від тесту.
Пишається результатом випускниці і вчителька математики пані Марія. За її словами, саме цей клас, де навчались випускниці, посідав особливе місце серед усіх, з ким їй доводилося працювати.
Полінка під час уроків була дуже активною, дуже впертою, наполегливою. Вона дуже завжди була активна, часто дуже просилася до дошки сама, як на диво. Але щоб сказати, що вона дуже вирізнялася серед інших учнів, я цього не можу сказати, тому що клас був дуже сильний, там було вісім дітей, які йшли на відзнаку.
Цього року у десятій школі був лише один одинадцятий клас. І результати, за словами директора школи, є показником того, що учениці отримали тут потрібні знання та навчилися їх використовувати.
Імідж школи формується якраз від наших учнів, від наших вчителів, від наших батьків, від того, як про школу говорять, в якому розумінні, позитивно, можливо, і негативно, від тієї обстановки, яка є в школі, і те, що наші учениці показали такі високі результати, це двісті балів і з різних предметів, це і з англійської мови, і з математики, піднімає рівень школи, піднімає імідж, і це хороший, хороша реклама нашій школі. Безумовно, як і всім нашим учням, я бажаю їм щасливої долі, я бажаю їм успіхів, я хочу, щоб все, що вони задумали, нехай здійснюється.
У школі сподіваються, що високі результати допоможуть дівчатам у вступі до омріяних вишів, а також їхній результат буде хорошою мотивацією для інших учнів навчального закладу.
Вихованець гуртків робототехніки Лук'ян Войнарський виборов перше місце на всеукраїнському фестивалі «Роботіка». Захід відбувся у Києві двадцять першого — двадцять другого червня на базі ліцею «Інвентор», що зібрав юних розробників з усієї України. Хлопець змагався в середній лізі серед учасників віком від семи до тринадцяти років у категорії «Екстремальні дослідники». Про підготовку до конкурсу та початкову ідею створення робота говорить наставник Лук'яна.
Мені сподобалась ідея, як я побачив, бо я сам любитель космосу, астрономії, ну, в тому числі веду на правах реклами гурток «Астрономія». І коли от заходить мова за щось таке космічне, якісь такі дослідження, ну, це для мене, звичайно, такий досить великий стимул. Тому я за задоволенням взявся за цю ідею, і ми от з Лук'яном почали цю роботу. Лук'ян приніс свою замальовку на папері, як він це бачить, цього робота, і далі ми вже почали її втілювати в життя.
Самим ж завданням на конкурсі було створити робота-дослідника для складних умов. Відтак Лук'ян і вирішив створити марсохід із конструктора Лего. За словами юного винахідника, його робот має досліджувати та працювати на поверхні Марсу.
Цього робота звати Юпітер три тисячі. Чому Юпітер три тисячі? Я й сам не знаю. Просто придумав. В нього головна місія – це досліджувати важкодоступні місця, такі як кратери, углиблення, такі важкодоступні місця.
І цей, ну і передавати їх на станцію, щоб вони, щоб вчені досліджували мінерали, гірські породи і, в принципі, все, що знаходиться на Марсі.
Робот, створений Лук'яном, отримав найвищі оцінки за унікальність та складність конструкції. Хоча хлопець і був впевнений у своїй перемозі, та без підтримки не обійшлось. Зі слів Лук'яна, найбільшою опорою для нього є його батьки, які у всьому підтримують молодого винахідника.
Як ми підтримуємо? Ну, власне, там якісь додаткові деталі треба було цього разу придбати. Ну, ми придбали ці додаткові деталі, оскільки школа все надає абсолютно, тобто тут наших вкладень немає ніяких, ну, просто додаткові кристали захотів Лук'ян, і ми вже пошукали і замовили, скажімо так. Ну, і, звичайно, завезли, привезли, <laughs> все організували, що можливо від нас, як батьків.
В подальшому у планах юного Лук'яна нові проєкти та участь у міжнародних змаганнях. І, можливо, майбутня професія інженера-конструктора, що стане остаточним призначенням у житті.
Стара підлога, застарілі парти, відсутність сучасної техніки. Зараз цей клас виглядає саме так, але вже зовсім скоро тут усе зміниться. Це один із трьох кабінетів, які стануть частиною нового STEM-кластеру у дев'ятнадцятій школі Тернополя. У кожному з них з'явиться обладнання для практичного навчання природничих та технологічних наук.
Відповідно до запропонованих рекомендацій, це має бути простір, це має бути середовище, яке буде складатись з трьох кабінетів. Щойно ви мали можливість побачити лабораторну кімнату з біології, а зараз вже готується приміщення для формування кабінету теоретичного навчання математики і біології. Власне, тут буде відбуватися десь інформація, подача інформації вчителям в теоретичному спрямуванні. Звісно, що він буде обладнаний також певними засобами, які будуть допомагати, цифровими засобами, які будуть допомагати донести теоретичний матеріал нашим учням.
Лідія Бачинська розповідає, участь у проєкті могли взяти всі охочі, та переможців обирали за чіткими критеріями. І саме заявка дев'ятнадцятої школи отримала високі бали та війшла у число переможців. У Тернополі вони стали єдиними. Загалом навчальний заклад отримав три і п'ять мільйона гривень.
Тут у нас буде демонстраційний стіл з можливістю виведення води, у нас будуть різноманітні засоби вимірювальної техніки, які будуть передбачати різноманітні датчики. Ну, а якщо ми повертаємося до STEM-лабораторії, то це і три де-принтер, три де-сканер, і комп'ютери, і все те наповнення, роботи, і все те наповнення, яке передбачено десь в форматі цієї STEM-лабораторії, які, зрештою, були зазначені в положенні до реалізації цього проєкту.
Реформа профільної освіти передбачає створення ліцеїв із чіткими напрямами навчання, каже Лідія Бачинська. Право, економіка, філологія. Такі галузі вже є у школі, а тепер тут з'явиться ще одна – біомедичні та системні технології. Саме для розвитку цього профілю і подали заявку на створення сучасного СТЕМ-кластеру.
Тобто це все те, що діти змогли набути, вони можуть застосувати зразу ж тут на практиці. В цьому кабінеті це буде біологічна лабораторія. Тут зможуть діти проводити різноманітні досліди, оскільки наше обладнання досить застаріле вже, тому ми вирішили взяти участь в конкурсі і е, намагаємося е, всіма силами обладнати три кабінети. Цілий комплекс, STEM-комплекс – це кабінет біології, кабінет STEM і кабінет е, математики.
Окрім Тернопільської школи номер дев'ятнадцять, кошти на оновлення класів отримали навчальні заклади у Шумській, Лановецькій, Монастириській та Кременецькій громадах. Відтак, завдяки субвенції вже у цьому навчальному році учні отримують змогу навчатися в сучасних просторах, а з дві тисячі двадцять сьомого року поглиблено вивчати обрані предмети й курси.
Ціни на фрукти та ягоди цього року відчутно вдарять по гаманцях українців. У порівнянні з минулим роком суттєво зросли ціни на черешню, полуницю, абрикоси та яблука. До прикладу, як тільки черешня з'явилася на прилавках ринків, її вартість становила в середньому двісті-двісті двадцять гривень за кілограм. Вартість полуниці сягала двісті тридцять гривень за кілограм. Ціна на абрикоси стартувала від ста вісімдесяти гривень, а ціна на уже несезонні яблука піднялась до ста двадцяти гривень за кілограм. На таку різку зміну цін вплинули заморозки, які проявилися цієї весни.
Впливи, не, скажімо так, вони різноманітні. Чому? Тому що а, десь були заморозки, десь не було заморозки, десь сто відсотків втрати, де там тридцять відсотків втрати. Але в цілому дійсно ситуація важка, тому що а водночас заморозки розпочалися ще з процесом, коли досить таки не вистачало вологи в ґрунтах. І коли через заморозки втрачалася культура, то її потрібно було диском проходитися і сіяти нову, але за рахунок того, що не було вологи, цього не можна було робити. Тому через посуху відносно і заморозки є певні втрати.
Найбільше ж від заморозків постраждали плодові дерева.
А по деяких господарствах втрати сто відсотків, зокрема, якщо ми говоримо про абрикоси, там персики, якщо ми говоримо про вишню, черешню, в межах там, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків втрати по господарствах. Частково постраждали груші, яблуні, і, відповідно, це буде за собою нести, на жаль, здорожчання цін, а в середньому десь порядка більше тридцяти відсотків порівняно з минулим роком Ця категорія продуктів може подорожчати.
Не варто сподіватися і на імпорт, адже від весняних заморозків постраждали й країни Східної Європи, з яких Україна зазвичай завозить фрукти.
Хотілося б сподіватися на імпорт, який би міг би частково урівноважити цінову позицію, але така ситуація, що майже по всій Східній Європі були заморозки, і ті потенційні імпортери, які б могли ввести на територію України, вони теж втратили, в тому числі втратила і Турція через теж значну частину заморозків, що непритаманно їй вони, наприклад, по абрикосах були найбільшими імпортерами, пропонуючи всьому світу, точніше експортерами, для, для нас імпортерами, а зараз самі змушені закуповувати.
Зараз ціни на фрукти та ягоди помалу починають знижуватись. До прикладу, полуницю можна знайти за шістдесят п'ять гривень, а от черешню по шістдесят гривень за кілограм. Інші сезонні фрукти також починають втрачати у вартості. Тож зараз ми знаходимося на одному із тернопільських ринків. І що ж про такі ціни говорять продавці та покупці, давайте дізнаватись разом.
Порівняно з минулим роком ціни трошки підросли, і я бачу, що вони зростають в рази більше. Якщо я веду предметно-кількісний облік вдома, ну всю бухгалтерію, і розумію, що минулого року йшла менша сума за фрукти, овочі, взагалі за продукти, ніж цього року.
Бачите, ціни є різні. Є більш дорожчі, дешевші, але все впирається в тім, що урожай не є такий високий, як минулі році. Минулі році були ціни значно дешевші, але урожай був дуже-дуже рясний, а це наполовину. І за що того, бачите, люди возмущаються, але
Я думаю, що для початку сезону це, напевно, що такі нормальні ціни, зважаючи ем, на стан в Україні, то зараз ем, фермерам трошки важко, то я думаю, що такі плюс-мінус ціни нормальні. Зазвичай я дуже люблю ягоди, такі як суниця, чорниця, полуниця. Так, це мої фаворити.
В саді було шість днів мороз і вимерзла черешня. Абрикоси нема ні одної в саду, ні персика. Тільки в кого чубки є і все.
Я зазвичай купляю персики, черешні, полуницю. Ну, вже коли сезон, то кавуни так само.
У другій половині літа ціни можуть ще більше змінитися. Все залежатиме від погодних умов та обсягів нового врожаю. За словами продавців, у регіонах, де заморозки не завдали значної шкоди, очікується дозрівання пізніх сортів ягід і фруктів. Уже зараз деякі плоди поступово дешевшають, тому попит на сезонну продукцію зростає.
двадцятип'ятирічний Захар Дябло очищає унікальні розписи у храмі Пресвятої Трійці в Бережанах від шарів старої фарби. Для цього потрібно щистити спеціальний розчин.
Тут головне бути акуратним, щоб не пошкодити оці такий первинний шар. От, акуратно так потрошки знімати, знайти певний такий е, Метод, який тобі найкраще там підходить для чистки.
Захар працює над об'єктом уже понад два місяці. Каже, що процес нескладний, головне – мати потрібні інструменти.
Мастихін, але зрізаний. От, він таку хорошу дає основу. І фактично ним вже отак потрошки, потрошки щищаю.
Реставраційні роботи у храмі Пресвятої Трійці розпочали ще торік. Команда фахівців працює під керівництвом реставратора Олексія Чередніченка. Тоді розпочали з очищення центрального купола, а цього року взялись за святилище. Під п'ятьма шарами фарби виявили унікальні авторські розписи. Такого ніхто не очікував.
Це нововиявлена пам'ятка, ми не знали про це і не, не зберіглося в архівних даних, там, в якихось історичних джерелах, інших там згадки про те, що тут могли би бути розписи. Тобто про ліпнину ми знали, авторів знаємо, там, архітекторів знаємо, будівничих навіть знаємо. От, знаємо, хто в вісімдесятому році розписував храм ну, за радянські часи. Але що були розписи двадцятого століття, ми про це не знали.
Розписи виконані в стилі неовізантизму, поєднаному з елементами сецесії, притаманному тому часу, але з нашим українським акцентом на східну іконографію. Тут зображено чотирьох ангелів, розміщених під стрільчастим склепінням, схожим на готичне, а також багато орнаментів. Наразі тривають роботи з розчищення святилища, видаляють старі нашарування олійної фарби, укріплюють авторський живопис, консервують. Також проводять низку процедур зі штукатуркою.
Це є один із процесів е, так, лікування штукатурки, тому що за різні періоди, але тут були замокання, тобто поганий дах там, або під час ремонту даху. От і навіть і зараз там є невеличкі замокання, які треба ремонтувати, але колись дуже сильно заливали. І тут збиралися солі, і ті солі вони накопичувалися біля поверхні, і коли ця поверхня там її намочити, вони провокують і вилазять ці солі на поверхню, руйнуючи при цьому шар фарби. І це є целюлоза, якою ми покриваємо з дистильованою водою, так називаємо компреси.
За допомогою цієї технології зі стін виводять солі та очищають поверхню від забруднень.
Ну, це ми змітаємо залишки целюлози. Така краса.
Стан зображення розписів різний. У деяких місцях вони добре збереглись, в інших майже знищені. Там, де можливо, намагаються залишити все без втручання. Водночас у куполі ситуація складніша. Там виявили фрагменти автентичного розпису, проте в гіршому стані, тому їх доведеться відновлювати. Після завершення робіт у святилищі вирішуватимуть і питання капітального ремонту самої споруди.
І залишимо це на рік часу, для того, щоб пройшли цикл річний пройшов, показалися всі проблеми, які, які ми сьогодні можемо не бачити, тому що літо, тут одна температура, одна вологість, але як покаже себе річний цикл зі зміною температури і вологості, І тоді наступного року ми будемо тут проводити тонування або там, ну, що потрібно.
Церква Пресвятої Трійці має довгу історію. Її звів князь Август Чарторийський у тисяча сімсот сорок восьмому – тисяча сімсот шістдесят восьмому роках. У тисяча вісімсот десятому році святиня сильно постраждала від пожежі і в тисяча вісімсот тридцятому знову горіла.
Коли прийшов отець Кордуба шістнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, він походить з Тернополя, його родина, і він е, почав розбудову церкви тисяча вісімсот дев'яносто третього року до дев'яносто сьомого розбудував дві дзвіниці кам'яні, а потім збирав кошти і роз-, розширяли церкву і по сторонах, і в довжину. Церква закінчена будівництво в тисяча дев'ятсот третьому році. До четвертого року були розписи церкви.
Храм є важливим духовним осередком, додає краєзнавець. Тут зберігаються мощі Івана Хрестителя та римсько-бережанська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці. У планах реставраторів серія публікацій, у яких вони розкриють мистецькі відкриття, імена авторів, сюжетні лінії, стилістику та методи реставрації. За сприятливих умов завершити всі роботи планують орієнтовно за два роки.
Це сорт Тайнунг називається. Він теж ранній, дев'яносто днів від посадки. Він всередині світло-жовтий і має такий смак, більш схожий до картоплі. Загалом є різні сорти батату і різні їх кольори. Є світло-помаранчеві, світло-жовті, жовті, білі, яскраво-помаранчеві і фіолетові.
Подружжя Палагнюків із селища Товсте вирощує батат та розсаду з нього. Висаджують рослину на трьох ділянках площею двадцять соток. Зараз сезон посадки культури підходить до завершення. Зазвичай, каже Ольга Палагнюк, він триває з кінця травня по кінець червня, адже температура ґрунту та його вологість мають бути відповідними.
Так виглядає розсада батату. Батат загалом розмножується тільки розсадою, і з бульби виростає ось такий пагінець. Ми його зрізаємо і висаджуємо в відкритий ґрунт. Скільки міжвузель заглибиться в ґрунт, стільки буде і батату рости. Наприклад, батат розвинеться з цього, з цього і з цього, з трьох місць. І ще одна особливість посадки, що батат треба садити під кутом сорок п'ять градусів отак, а не отак рівно, як привикли садити будь-яку розсаду, тому що він розвиває свої коріння ось так по черзі.
Загалом на господарстві росте близько двадцяти сортів батату. На цій ділянці висаджують овоч для власного споживання, на іншій – в теплиці та парниках вирощують розсаду.
Це сорт Каліфорнія або Порто Амарело називається. Ось так виростає розсада.
Вона зазвичай виростає з одного кінця, але деякі сорти по всій довжині можуть давати розсаду. Так можна зрізати двадцять штук поступово, не одразу, поступово, або й тридцять, залежно який сорт.
Власну екоферму Ольга та Назар створили чотири роки тому. Жінка пригадує, хотіли розвивати свою справу на рідній землі. За освітою Ольга екологиня, тож, каже, принциповим був саме органічний підхід до вирощування культури.
Мій чоловік був постійно за кордоном в, на заробітках, і ми хотіли якусь власну справу розвинути, але не знали, з чого почати, а я завжди любила щось вирощувати, завжди вирощувала для себе якісь овочі. Почали шукати навіть в Ютубі, дивитись різні відео, і там нам попадалось багато про батат. Багато, ну, ця технологія взагалі цікава, його вирощування.
Так і зупинили свій вибір на бататі. Почали вирощувати овоч з невеличкої ділянки біля дому. Потім з кожним роком розширювали площу та об'єми виробництва. Всі процеси від підготовки розсади і ділянки до збору врожаю роблять самі, деколи допомагають друзі та родичі. Палагнюки вирощують рослину не тільки для себе, а й на продаж. Ольга каже, попит на батат щорічно росте.
Багато з Київської області, з самого Києва. Зазвичай люди-дачники, які люблять щось вирощувати, мають свої ділянки. Цього року ми навіть в Румунію відправляли розсаду, то добре дійшла.
Збирають урожай від серпня до жовтня. Та оскільки вирощування як плодів, так і розсади справа сезонна, сім'я вирішила розширити виробництво. Незабаром виготовлятимуть борошно та пастилу з батату.
Ми виграли грант на ось це переробне виробництво, на дегідратор для сушіння, на млин для перемелювання борошна. Ми тільки протестували, попробували декілька штук, як це, як це взагалі відбувається. І цього сезону ми збільшили вже ділянку і плануємо виготовляти вже більше цього борошна і також пастили.
Минулого сезону сім'я зібрала близько трьох тонн солодкої картоплі. Цього року, прогнозують, врожай буде ще більшим.
Яна Єгорова – чотирнадцятирічна школярка, яка півроку волонтерить у Ноєвому ковчезі. Дівчина щодня після занять приходить сюди, аби допомогти бездомним тваринам.
Я тут прибираю, годую песиків, котиків, вожу в клініки, виконую лікування, яке призначають ветеринари, і це така йде буденна рутина.
Серед врятованих котів і собак тут є й особливі. Зокрема, прихистили кілька тварин з ослабленим імунітетом. Яна каже, їм просто потрібно трохи більше турботи, ніж іншим чотирилапим, та готова поділитися історією одного з них.
Це котик-бандит, котик, який має вірус імунодефіцит. імунодефіцит.
Йому приблизно чотири роки, знайдений на вулиці в підвалі з великою ранкою на лапці. В нього було нелегке життя, але зараз його забрали волонтери, і він зараз живе в теплі <laughs> з їжею. Він дуже добрий, хороший котик, любить ласку, увагу.
Серед тих, хто вже пройшов складний шлях до одужання, й песик на ім'я Коврик. Його збила машина, але завдяки волонтерам він знову бігає і шукає новий дім. Його історія лише одна з багатьох. Голова громадської організації «Ноїв ковчег» Володимир Тукало особисто турбується про його прилаштування, а також розповідає, скільки ще знайдених тваринок очікують на новий дім.
Зараз близько десяти собак. Безпосередньо тут. Також є ще в клініках деякі собаки, які в важкому стані. Ну і десь, ну так в середньому ми маємо під опікою тридцять-сорок котиків, вони або в нас, або на перетримках. Єдиний нюанс, що люди зараз не, не такі впевнені в завтрашньому дні і, ну, трошки складніше прилаштувати тварину у сім'ю.
Володимир розповідає, що під час війни волонтерам стає складніше доглядати за тваринами, адже більшість ресурсів зараз спрямовують на підтримку військових, але водночас коти і собаки також потребують допомоги. Також стикнулись із тим, що у них немає постійного приміщення для перетримки чотирилапих.
Ми розглядаємо зараз найбільше першочергово це, ну, якби окраїни міста Тернополя, е, ну, так, якби подалік від, від житлової забудови, щоб людям не заважати. Це з такого самого основного. А інше, в нас є завжди потреба в коштах для оплати, е, е, ну, здебільшого клінік. Це перше. Також у нас, ну, такі, ну, якби, ну, якби звичайні потреби, це є ліки. Ми їх в нас на наших соцмережах, ну, список конкретний розміщаємо. Ліки, засоби догляду за тваринами, побутова хімія, корма. Ну, це такі, ну, якби стандартні загальні потреби.
Зараз волонтери сподіваються на допомогу з фінансами від небайдужих жителів міста та мають надію, що згодом все ж знайдуть нове приміщення для тварин.